Всім доброго дня! Сьогодні у нас 14 січня. Знімаю короткий огляд автомобілів, які маємо по наявності. Знаходимося в місто Vinnytsia, займаємося автомобілями з Європи. Автомобілі вже розмитнені, сертифіковані, готові до реєстрації на український облік. І так, давайте розпочнімо. Маємо по наявності три Octavia Tour з двигуном 1,6 MPI бензин. Синього кольору у нас 2007 рік, 1,6 механіка, універсал, ціна 5700. Це у нас червоного кольору 2010 рік, універсал. Ціна 7000, пробіг 201 тисяча кілометрів. Автомобіль весь в рідній фарбі. Далі Octavia Tour 2009 року. Ціна 7450, 99 тисяч пробігу. Також автомобіль весь в рідній фарбі, без підкрасів. Дивіться стан цих автомобілів. Є такий Гольф 4, 2001 рік, ціна 5000. Ще один такий самий автомобіль в дорозі, де десь на кінець цього тижня. Хетчбек 1,6, гарний колір. Далі маємо по наявності три Renault Koleos. Чорний, і сірий, і білий. Давайте розпочнімо з білого. Це у нас 12 рік, 2 літра дизель, 250 тисяч пробігу, ціна 12 250. Автомобіль на класній комплектації, дивіться. Безключовий доступ, шкіряний салон, стан гуми, зимова гума, легкосплавні диски. Це у нас 2008 рік сірого кольору. Ціна 9500. Це у нас повнопривідний. Пробіг автомобіля 115 тисяч кілометрів. Також зимова гума, легкосплавні диски. Чорний колір, також у нас 8 рік, 2 літра дизель, 173 сили. Повний привід, 164 тисячі рідного підтвердженого пробігу. Гарна комплектація, шкіряний салон.
4 склопідйомника, безключовий доступ. Дивіться, які килимки, панорама, сітки. Також на легкосплавних дисках. Ціна 10 200. Audi A4 2007 року, 7500, 197 тисяч пробігу. В такому стані. Також легкосплавні диски. Зимова гума. Автомобіль весь в рідній фарбі. Так, маємо по наявності три гольфа п'ятих сірого кольору, синього кольору і чорного кольору. Усі три автомобілі з двигуном 1,6 бензин. Це у нас 2008 рік. Гарна комплектація. Двохзонний клімат, підігрів, автосвітло, круїз, автозатемнення дзеркала. Сьомий рік, 6850, пробіг 147 тисяч кілометрів. Легкосплавні диски, зимова гума. Далі у нас 2007 рік, синього кольору, також легкосплавні диски, зимова гума, ціна 6950, 212 тисяч пробігу. Заглянемо в салон. 4 склопідйомника, круїз-контроль, двохзонний клімат, підігрів сидінь, шкіряне кермо. І третій, це у нас також 2007 рік. Ціна 7 тисяч, пробіг 134 тисячі кілометрів. По комплектації 4 склопідйомника, круїз, штатна магнитола, двохзонний клімат, підігріви, стан салону, зимова гума, легкосплавні диски, задній парктронік. Усі три гольфа привезені з Німеччини. Ось таких три гольфика п'ятих. Так, ходімо далі. Маємо декілька Нісанів Ліфів. Є чорного кольору, білого кольору. 18-21 роки.
Далі Opel Zafira, це у нас сірого кольору, 2011 рік, двигун 1,7 дизель, пробіг 221 тисяча, ціна 8450. Автомобіль 1,7 дизель, 125 сил. Це у нас 7-місний мінівен. На легкосплавних дисках, зимова гума. Автомобіль також весь в рідній фарбі, обслужений. Гарна комплектація, 4 склопідйомника, автосвітло, круїз, клімат, навігація, автозатемнення дзеркала. Салон чистий, цілий, зимова гума, парктронік передній, задній, присутній фаркоп. Так, це наша охорона. Чорного кольору Zafira 2012 року, ціна 8450. Також двигун 125 сил. Зимова гума. Тут комплектація чуть-чуть простіша. Передні склопідйомники, також автосвітло, круїз, кондиціонер, мультикермо. Дивіться, стан салону, чистий, цілий. Автомобіль також семимісний. Стан карт, дивіться, попільничка навіть присутня, килимки, все на місці. Технічно автомобіль в гарному стані, тобто проходять перевірку. Якщо що потрібно, все міняється. Далі маємо три Octavia A5 рестайлінгові. Одна перша, ця у нас 12 рік, 1,6 дизель на механіці. Пробіг 223 тисячі, ціна 8800. Заглянемо в салон. По комплектації передні склопідйомники, автосвітло, круїз-контроль, двохзонний клімат, штатна магнитола, стан салону, дивіться. Далі, це в нас бензинова 1,6 MPI в гарному кольорі, 2009 рік, ціна 8500. Пробіг 209 тисяч кілометрів на зимовій гумі. По комплектації передні склопідйомники, круїз-контроль, кермо не шите, двохзонний клімат, підігрів, штатна магнитола. Дивіться, стан салону.
Фаркоп, задній парктронік. І третя, це у нас 2010 рік, 8200, 190, 193 тисячі рідного пробігу. Дивіться стан автомобіля. Комплектація: передні склопідйомники, кондиціонер, штатна магнитола, є всі сервісні документи, два ключа з автомобілем, стан керма. Дивіться стан салону. Авто з Німеччини. Також задній парктронік присутній. Далі є така Toyota Corolla. Це автомобіль офіційний. Один єдиний власник в Україні. 1,3 бензин, механіка. Пробіг автомобіля 88 тисяч кілометрів. Обслуговувалась на офіціалі. По кузову ніде не фарбована, також вся в оригіналі. Йдемо далі. Маємо дві Шкоди Фабії. Є рестайлінгова 2009 року в такому кольорі. Ціна 5900, пробіг 174 тисячі кілометрів. Заглянемо в салон. Передні склопідйомники, кондиціонер, підігрів сидінь, штатна магнитола. Дивіться стан салону. Це у нас 9 рік. Ціна 5900. Автомобіль на зимовій гумі. І є дорестайлінг, це у нас 2006 рік. Також 1,4 бензин в гарному кольорі. Дивіться, гума, гарна гума. Ціна 5168 тисяч пробігу. Давайте заглянемо в салон. По комплектації передні склопідйомники, шкіряне кермо, вже магнітола з виходом під USB, кондиціонер. Це у нас такий резиновий килимок, тут все гарно. Стан сидінь, дивіться. Задній парктронік. Технічно все чудово.
Далі маємо два Ford Fusion. Це у нас 11 рік, ціна 6300, пробіг 193 тисячі кілометрів. Автомобіль в гарному стані, гарний колір, легкосплавні диски, зимова гума, гарна комплектація тут. Передні склопідйомники, електродзеркала, мультикермо, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, кондиціонер. Дивіться стан салону, два ключі. І другий у нас Ford Fusion, це у нас 2007 рік, ціна 5700, 1,4 бензин. Автомобіль також в рідній фарбі. По комплектації передні склопідйомники, штатна магнитола, кондиціонер. Пробіг 141 тисяча кілометрів. Ось таких два Ford Fusion. Далі маємо Golf 6, автомобіль 2010 року з двигуном 1,6 дизель на механічній коробці передач. По автомобілі присутня сервісна історія. Автомобіль перевірявся на Bosch сервісу, присутній звіт з Bosch сервісу. Дивіться, стан салону, кондиціонер, штатна магнитола, передні склопідйомники. Технічно все чудово. По кузову авто без дефектів. Класний збережений стан, дуже рідко трапляються гольфи 6 в такому стані. Ціна 8750, 189 тисяч пробігу, 1,6 дизель, лобове скло оригінал. Погано видно. Кого цікавить звіт, телефонуйте, скину. Далі маємо такого Renault Megane 2. Це у нас 2009 рік, 1,6 бензин в універсалі. Класна комплектація, комбінований салон, штатна магнитола, мультикермо, 4 склопідйомника, легкосплавні диски. Ціна 6500, 220 тисяч рідного пробігу. Є всі сервісні документи.
Так, йдемо далі. Hyundai Tucson, 2009 рік, 2 літра бензин, 140 сил, 129 тисяч пробігу, ціна 8950. Давайте заглянемо в салон. Дивіться стан салону, стан керма, велюровий салон, кондиціонер, зимова гума, легкосплавні диски, гарний колір. Далі Kia Sportage. Це у нас 2009 рік. Ціна 9650, 2 літра бензин, 140 сил, пробіг 134 тисячі кілометрів. У таких дисках красивих. По комплектації передній і задній склопідйомник, регулювання дзеркал, штатна магнітола, клімат. З автомобілем іде два ключі, всі сервісні документи, тюфи, все повністю, передній підігрів сидінь, пробіг підтверджений, є всі сервісні документи. Далі Hyundai Tucson білого кольору, 9 рік, ціна 8700, пробіг 188 тисяч кілометрів. По комплектації 4 склопідйомника, такий шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль. Це у нас бензиновий двигун 2 літра, механіка, передній привід. Така Audi є. Це не пригнана, вона їздила у нас по Україні. 3,6 бензин, 2007 рік. Ціна 12 тисяч. Так що, друзі, кого цікавлять автомобілі з Європи, телефонуйте, знаходимося у Вінниці, займаємось пригоном авто на замовлення. Деталі будуть за телефоном. Щодо реєстрації, первинна реєстрація зараз працює без проблем. Перереєстровується в РЕО, у МРЕО без проблем. Черг немає взагалі на первинну реєстрацію. У кого виникають які запитання, телефонуйте, пишіть у Viber. Контактна інформація буде в описі під цим відео. Всім гарного дня та мирного неба!